Доброго ранок, оце черга в Окянівське СІЗО, щоб ви розуміли, щоб сюди заїхати. Кожен день в такі черги стоять автозаки, машини не можуть проїхати. Автозаки стоять другим рядом з порушенням усіх правил дорожнього руху. Європейський суд справ людини постійний. Вон здорові хлопці, такі ви дивіться стоять. Вони не йдуть на фронт воювати. Вони отут в автозаках, як от в якісь радянські часи. Було що ти подивишся, там морди такі всі класні, від'їті. Оце. Та реальність, в якій ми живемо. Європейський суд з прав людини постійно вказує Україні, що занадто часто застосовується запобіжний захід тримання під вартою. Дивіться, які автівки хороші і всі там молоді, здорові. От ще далі стоїть, теж в чергу ставати не можуть ні машини проїхати, нічого. Оце наші реалії. Що в нас грошей немає, кажуть, не вистачає, але на автозаки вистачає.